Для розширення можливостей дронів-перехоплювачів, зокрема збільшення радіуса дії, швидкості підльоту до цілі та висоти перехоплення, пропонується використання твердопаливного прискорювача, на який встановлюється дрон.
Конструкція прискорювача. Довжина 1050 мм. Діаметр 70 мм. Матеріал корпусу – алюмінієвий сплав. Вага сухого корпусу – 5 кг.
Маса палива – 3,8 кг. Тип палива – твердий порох з питомим імпульсом 150 С. Після повного згоряння палива прискорювач автоматично відділяється, а дрон переходить у режим
автономного наведення або керування оператором у реальному часі. 2. Запуск.
Передбачається запуск зі ствольного трубного переносного комплексу, аналогічного за принципом роботи до РПГ-7, Джавелин або ПЗРК «Стінгер».
Такий підхід дозволяє швидко розгортати систему в польових умовах, реалізувати пуски з укриттів, забезпечити мобільність розрахунку. Очікувані ефекти.
Використання твердопаливного стартового прискорювача потенційно забезпечує збільшення дальності перехоплення у 3-5 разів залежно від профілю польоту, зростання швидкості зближення з ціллю, що критично при перехопленні безпілотний літальний апарат камікадзе та швидкісних розвідувальних дронів, підвищення максимальної висоти перехоплення з типових 300-500 метрів до 1500-3500 метрів, можливість перехоплення на догоні, а не лише в лобовому ракурсі, розширення зони ураження малопомітних цілей, що раніше були недосяжні.
Технічні особливості та вимоги. Для роботи комплексу необхідно врахувати аеродинамічну стабілізацію під час роботи прискорювача,
можлива установка стабілізаторів на корпусі ракети або використання складаних рулів, які розкриваються після пуску,
безпечне відділення дрона, механічний або піротехнічний замок,
алгоритм відстиковки після падіння тяги до нуля, стійкість електроніки дрона до перевантажень.
При старті можливі пікові навантаження 20-40 G.
Необхідна вібростійка камера та плата управління,
система наведення, оператор
або автономне наведення. Після відділення прискорювача дрон фактично діє як надшвидкісний перехоплювач. Потенційні сценарії застосування. Знищення розвідувальних безпілотний літальний апарат, які зазвичай літають на висотах 1-2 км. Перехоплення дронів камікадзе типу «Шахед» або аналогів. Переваги над класичними ПЗРК. Дешевше за ПЗРК при подібній ефективності проти малих цілей. Вища швидкість реагування порівняно з класичними дронами. Не потребує складної системи наведення, як у зенітних ракет.
Вихідні дані. Маса дрона – 9 кг. Швидкість після роботи прискорювача – 350 метрів с.
Сумарна маса носія з дроном – 17,8 кг.